Це два основних кольори мого каналу. Чорний та червоний. Я нічого не говорив про це EVEREST, але вони надіслали саме такі кольори. Як так вийшло? Я не знаю. Так, відставимо фанелічку в бік і поговоримо та оглянемо ось цю красу. Як на мене, червона виглядає ще красивіше. Тут, до речі, бачите? Це про те, що я говорив, що я ними користуюся постійно. Бачите, я її навіть нормально не помив. Тут така кайомочка є, і її б варто було краще помити, але ну, я показую те, як є. Так, по цій. Я зрозумів для себе наступне. По-перше, вона трішки менш економна, ніж фанеля. Трішечки. Але сюди десь в середньому 17 грам іде. Ось десь так. Тобто вона все ще економніша за ті, що в мене є, але менш економна, ніж та, що була перед цим.